Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде три пакуночки таких. Цей в нас манго, а ці два це в нас AliExpress. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. А поки я розпаковую, то хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте. Хто ще не підписався, то підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Ставте свої якісь коментарі, що вам подобається або не подобається в розпаковках, бо що б хотіли бачити там. Так, в нас тут окуляри. Запаковане воно дуже класно, щоб не зламалося при доставці. Так, окуляри в нас чоловічі. Ціна окулярів десь три долари. Я вже точно не пам'ятаю, але для вас я залишу в описі силочку на цей товар і ціну, за якою я їх купляла. Так, ну я вже бачу, що вони мені подобаються насправді. Ось такі класні окулярчики. Виглядають вони дуже класно, як для трьох доларів. Ось такі класні окуляри. Такі не з найпоганих. Прям мені подобається, тому я рекомендую. От реально це рекомендую. Так, а ми дивимося далі, що у нас тут є. Так, ну, судячи по а, посилці, я бачу, що а, остання моя посилка з AliExpress, я розпаковувала, хто мене дивиться постійно. А там я замовляла подушки для масажу. І це було три подушки для масажу, а прийшла тільки одна. Ось, я сподіваюся, що це дві подушки ті, що не дійшли. Чомусь вони розбили на дві посилки, і одна вже прийшла подушка, а ці дві ще стояли на таможні. А ціна за три подушки була шістдесят чотири євро, мені здається. Але нагадую вам, що я залишу для вас в описі ссылки на товар і ціну, за якою я їх брала. Такі подушки в Україні, одна подушка десь коштує тисячу вісімсот — дві тисячі двісті, ну плюс доставка, звичайно, що платна. А тут виходить, що десь за шістсот сімдесят гривень коштує одна. До речі, запакована дуже класно. Так. І я бачу, що їх дві. Так, це одна і там ось, бачите, інша. Так, я вам ще раз покажу, можливо, хтось а, попереднє відео не бачив. Значить, це подушечка така силіконова. Вона для масажу. Сюди людина кладе обличчя. Вона така дуже м'ягесенька.
Ось така. В Україні така коштує набагато дорожче. Хто займається професійним масажом, той оцінить цю подушечку. Тому я замовляла це для професійного масажиста. Ось така у нас є подушечка. Так, а ми дивимося далі, що в нас є. Так, це в нас вже манго. Так, бачите, навіть тут пише, що це манго. Пакунок не розкритий, але я бачу, що він перемотаний стрічкою, що він перевірений. Так, так, його не вскривали. Це добре. Сподіваюсь, що нічого не пропало. Або не порвали. Значить, починаємо з цього. Так, це в нас мають бути легінси. Так, легінси в нас розмір елічка. Я так відкладу, щоб бачити краще. Так, це в нас елічка. Ось такі вони. Вони мають бути нижче коліна трошки і з завишеною талією. Так, давайте я вам їх поміряю. Так, тут дуже класно тягнеться, прям дуже сильно. Тут класна така резиночка. Так, тут в нас виходить тридцять дев'ять сантиметрів, і посадка у нас дуже висока, двадцять п'ять з половиною. Так, значить, ось тут у нас такі шви йдуть. Ось вони йдуть посередині. Ось такий шовчик. Так, позаду вони такі звичайні. По якості я вам можу сказати, що вони такі дуже класні. Вони не прям котонові, мабуть, з якимось стречем йдуть. Давайте зараз подивимося, можливо, тут щось пише. Так, дев'яносто один відсоток котону і дев'ять еластану. От як я і казала, що воно відчувається, що тут щось є таке еластанове. Але дуже класні, навіть набагато краще, ніж я очікувала їх. Я думала, що вони будуть більш такі котонові, і я за цього переживала, але вони дуже класні. Так, а ми дивимося далі, і в нас є точно такі Так, ось це вони. Точно такі, але розмір менший. Тому я вам зараз їх просто заміряю. Можливо, хтось буде замовляти, і ця інформація буде корисна. Тому що я, наприклад, коли замовляла, я би хотіла знати, скільки воно тут емочка є сантиметрів, але подивитися мені не було де. Так, тридцять три з половиною. Це буде на розмір тридцять шостий. Ось. Кому буде цікаво, то питайтеся, це я їх купила собі, я буду їх приміряти, носити. Якщо буде цікава інформація, то пишіть за них, я вам відповім. Так, значить, наступна у нас джинсики. Так, це в нас сорок четвертий розмір джинсики. Я б навіть не назвала їх джинсики, тому що вони ось такий матеріал. Це не шкіра, але знаєте, як воно, ну, на ощуп воно виходить як шкіра така трошки, але не прямо вони шкіряні, вони, бачите, вони тягнуться гарно, але вони такі вощені, я не знаю, як навіть назвати правильно. Вони трошки блистять, але не сильно. А колір темно-зелений, прям такий, олівка, можливо, темна, правда. Так, і давайте я зроблю замір. Так, це у нас сорок четвертий розмір, сорок п'ять сантиметрів, але в склад є еластан, і воно трошки тягнеться. Не так, як ласіни попередні, що я вам показувала, тягнуться, але також вони дуже тягнуться. Давайте подивимось, що у нас тут є в складі. Так, так, значить, давайте дивимося. Це дев'яносто вісім у нас катон і два еластан. Ось так, навіть катон, бачите, але вони такі трошки блистять. Не знаю, чи вам на відео передається. Ось такі вони. Ззаду просто два карманчика, і тут такі теж два карманчика. Так, а ми дивимося, що у нас ще є.
Дуже довго ця посилка йшла. Вона ще дуже довго стояла в Україні, десь днів шість, поки я сама не нагадала, що треба відправляти. Так, а, значить так, у нас це також лосіни. А, я вже замовляла такі чорні, таких три пари синіх. І це вже ми зелені замовили. Ми знаємо, як вони виглядають. До речі, колір також дуже класний. Мені подобається цей колір. Так, це в нас має бути розмір ікс ес. Ось, але ікс ес ця іде на тридцять четвертий стандартний. Якщо вам потрібно тридцять шостий, то вам потрібно замовляти есочку. Так, так, тут тридцять, тридцять один сантиметр рівно, але вони дуже гарно тягнуться, прям, прям розтягуються добрячих ще сантиметрів на шість. Тут вони тягнуться, але не прям дуже сильно, але тягнуться також. Так, вони йдуть без карманчиків, без нічого, просто ось такі от. Тут ні карманчиків, нічого, це такі у нас лосіни. Так, ми дивимося далі. А, в мене є такі темно-сині. Я їх ношу вже десь шість місяців. А, вони дуже класні. Прям, прям їх я і рекомендую, бо я їх сама ношу. Так, це у нас джинси. Джинси у нас прямого крою. Звичайні, так. Зараз я вам так будемо дивитися. Так, це у нас сорок другий розмір. А, це має прям бути катон-катон. Так, вони не тягнуться. Хочу подивитися, чи це прям катон. Так, вісімдесят відсотків катон і двадцять відсотків також якийсь перероблений recycled катон. Це у нас сто відсотків катон. Ось такі на сорок другий розмір. Значить, давайте я вам поміряю. Так, вони не тягнуться, тому, якщо будете розраховувати. Так, це в нас сорок три сантиметри. Посадка в нас двадцять вісім, тобто вони будуть високі і вони широкі. Я вам тут поміряю. Ось тут вони двадцять чотири сантиметри. Донизу трошки звужаються двадцять три сантиметри. Колір такий дуже класний. Тут стандартні карманчики і спереду малесенький і такий от карманчик. Дуже класні. А наразі хочу вам подякувати. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!